Я в матері одна била, я в матері одна била, два городи обробила, гуляю я, гей, гуляю я. Підспівуйте. Я в матері одна била, два городи обробила, гуляю я, гей, гуляю я. Два городи обробила, два городи обробила, одна диня уродила, гуляю я, гей, гуляю я. Два городи обробила, одна динька уродила, гуляю я, гей, гуляю я. Повезла я продавати, повезла ж я продавати, та не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Повезла я продавати, та не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Немає Люби Власової? Поки люди ціну склали, поки люди ціну склали, то цигани диню крали, гуляю я, гей, гуляю я. А поки люди ціну склали, то цигани диню крали, гуляю я, гей, гуляю я. Ой, цигани, добрі люди, ой, цигани, добрі люди, ой, що ж мені дома буде, гуляю я, гей, гуляю я. Ой, цигани, добрі люди, ой, що ж мені дома буде, гуляю я, гей, гуляю я. Приїхала я до хати, приїхала я до хати, та не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Приїхала я до хати, та й не знаю, що казати, гуляю я, гей, гуляю я. Кури хату замітають, кури хату замітають, хлопці в вікна заглядають, гуляю я, гей, гуляю я. Кури хату замітають, хлопці в вікна заглядають, гуляю я, гей, гуляю я. Ой, не бийтесь, та не лайтесь, ой, не бийтесь, та не лайтесь, та від мене відцурайтесь, гуляю я, гей, гуляю я. Ой, не бийтесь, та й не лайтесь, а од мене відцурайтесь, гуляю я, гей, гуляю я. На городі качки в'ються, а на городі качки в'ються, а за мною ж хлопці б'ються, гуляю я, гей, гуляю я. На городі качки в'ються, а за мною хлопці б'ються, гуляю я, гей, гуляю я. Не битися нема за що, не битися Битися нема за що, хоч я гарна, та ледащо, гуляю я, гей, гуляю я. А не битися нема за що, хоч я гарна, та ледащо, гуляю я, гей, гуляю я.
А ви ж забули головний стовпчик. Поки тісто замісила, свиня двері прокусила.
Добре. Вивчила на свою голову.
Поки двері залатала, свиня тісто розкатала.
Добре. Поки двері залатала, поки двері залатала, свиня тісто розхватала, гуляю я, гей, гуляю я. Поки двері залатала, свиня тісто розхватала, гуляю я, гей, гуляю я. Поки тісто позбирала, поки тісто розбирала, то свиня ту юбку рвала, гуляю я, гей, гуляю я. Поки тісто позбирала, свиня юбку розірвала, гуляю я, гей, гуляю я. Поки юбку залатала, поки юбку залатала, то дитина з печі впала, гуляю я, гей, гуляю я. Поки юбку залатала, то дитина з печі впала, гуляю я, гей, гуляю я.